Глибина дивана невеличка, тому під, підійде і для зйомних квартир, і для невеликих віталень також. Розкладається взагалі приколясно одною рукою. Дивіться, одною рукою. Дивіться, раз, разом з підлокітниками. Дивіться, разом з підлокітниками рухаю туди-сюди. По підлогі нічого не, не, не човгається. І сам короб білий для білизни. Тобто туди можна сміло покласти простирадло. Для цього не треба його засовувати в якийсь кульок, щоб воно не забруднилося. І цельне спальне місце. Єдине, що не вистачає планки, але якщо дозволяє стіна, можемо захистити від стіни диван подушкою. І, в принципі, достатньо глибокий, сто сорок п'ять на сто дев'яносто сім, для того, щоб сісти, простягнути ножки і кайфануть, дивлячись, наприклад, телевізор. З легкістю можна скласти. Тут є такий прям хвостик, за який можна дьорнути. І по центру беремо однією рукою і складаємо. Шикарне спальне місце для того, щоб спати кожен день.